Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри! Сьогодні середа, чотирнадцяте червня. Сьогодні ще хочу привітати сестру Любу Бокову. Їй сьогодні день народження. Хай Бог благословля, дає здоров'я, мудрості, терпіння, любові і всіх Божих благословінь. Їй десь рік назад Бог зцілив, я дуже радий за неї. От, дійсно дав їй сили, здоров'я. Вона працює, радується і слава Богу. Ну і, можливо, по можливості ходить у церкву. Дуже радий за неї. От, і сьогодні будемо продовжувати читати п'ятнадцятий розділ послання до римлян апостола Павла. Господи, славим Тебе, Ти Бог слави, Ти Бог чудес. Дійсно, благослови сьогоднішній день, благослови це читання, це Слово Боже. Дійсно, благослови всіх, хто слухає, Боже, відкривай його нам, наповняй Духом Твоїм Святим, Боже, прослався через Твою церкву, прослався через Україну, Господи. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Ну, із дванадцятого вірша продовжуємо п'ятнадцятий розділ. Прочитаю і потім будемо з вами розсуждати. До двадцять другого, кажуть. Ісая також говорить, буде корінь Ієсеїв, що постане володіти народами. На нього язичники надіятись будуть. Нехай же Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією. І сам я певний за вас, браття мої, що і ви повні доброти і всякого пізнання, і можете настановляти один одного. Але писав вам, браття, з деякою сміливістю, почасти ніби для нагадування вам, за даною мені від Бога благодаттю, бути служителем Ісуса Христа у язичників і виконувати священодійство благовістя Божого, щоб ця жертва язичників, освячення Духом Святим, була благоприємна Богові. Отже, я можу похвалитись в Христі Ісусі в тому, що стосується Бога, бо не смію сказати що-небудь таке, чого не створив Христос через мене. В підкоренні Язичників вірі, словом і ділом, силою знамень і чудес, силою Духа Божого, так що благовістя Христове розповсюджено мною від Єрусалима до Іллірика. При тому я намагався проповідувати не там, де вже було відоме ім'я Христове, щоб не будувати на чужій основі, але, як написано, кому не звіщалось про нього, побачить, і ті, що не чули, дізнаються. Саме це багато разів і перешкоджало мені прийти до вас. Оце такі десять віршів. І будемо з вами далі продовжувати розмірковувати про все, що писав апостол Павло при сходженні Духа Святого. Тому що все слово, яке було написано, ми знаємо, написано через помазання Духа Святого. Дух Святий говорив людині, а людина писала. Ну і подивимося на дванадцятий вірш Ісаї один десять. Ще раз його прочитаю. Ісая також говорить: буде корінь Єсеїв, що повстане володіти народами. На нього, на нього язичники надіятись будуть. Ну, ми знаємо, що Давид, син Ієсея. Ну, і написано корінь Єсеїв, це якби син Давида, може так звучить. Так, Ісая, Ісаї, одинадцятий розділ, десятий вірш. Так, шукаємо Ісаї, одинадцятий вірш, десятий вірш. І буде в той день до кореня Ієсеєвого, який стане, як знаменно для народів, навернуться язичники, і спокій його буде слова. І спокій його буде слава. Ну, ще можна прочитати, але я не буду. Тобто Ісая таке каже. І Откровення п'ять п'ять, п'ятий розділ, п'ятий вірш. Откровення. І один із старців сказав мені: не плач, ось лев від коліна Іуди, корінь Давидів, переміг і може розкрити цю книгу і зняти сім печатей її. Ну, тут уже написано не корінь Єсеїв, а корінь Давидів. Ну, це Давид, син Єсея.
От такі в Ветхому Завіті такі розповіді. Тобто Бог про язичників говорив за тисячі років до Ісуса Христа, що Він відкриється язичникам. Далі читаємо. Нехай же Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією. тринадцятий вірш я прочитав. Це Бог надії. Ще можна сказати, Бог уповання. Ми уповаємо на Бога. Розумієте? Віримо, да, що Бог Ісус Христос, наш символ віри, був розп'ятий за наші гріхи, прокляття і хвороби. І на нього надіємось, тобто уповаємо. І він каже, Бог, нехай же Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у вірі. Тобто, щоб в нас завжди була радість і мир в серці. У вірі. Да? Що ми постійно віримо, що Він за нас постраждав. Щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією. Тобто, там надією укріпить у вірі, а тут силою Духа Святого збагатились надією. Знаєте, бува дуже такі важкі речі приходять в твоє життя, і, а ти просто надієшся. І Бог, Бог допомагає, розумієте? І я розумію, що маленький спокуса, маленьке сомнення, і ти вже впав би. Але ти надієшся, і от цей стих дуже, я б написав його дійсно десь на стіні. Що, ну, дуже важливий стих в нашому житті. Ще раз прочитаю. Нехай же Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією. Розумієте, як так красиво написано? З надії почав і надією закінчив. Тобто уповання. Слово два рази повторяється, щоб ми уповали два рази сильніше, чим ми до цього, розумієте? І коли ми уповаємо, Бог нас так підкріпить, браття і сестри. І подивимось, тринадцятий вірш, Римлян дванадцять дванадцять. Недалечко від сюди, що ми вже прочитували це слово. дванадцять дванадцять.
Утішайтесь надією, в скорботах будьте терплячі, в молитві постійні. Розумієте, що щоб не було, ми утішаємося надією. Зараз іде війна, і ми утішаємося надією, що буде перемога в скорботах. Зараз в кожного скорботи. І в скорботах ми терплячі. В молитві постійні молимось, да, за нас, за наших ближніх, за наших воїнів, за перемогу. І ми віримо, що вона вже прийшла, перемога, але ще треба потерпіти. І ще чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, теж недавно ми читали. Бо царство Боже не їжа і питво, але праведність і мир, і радість у Святому Духові. От, бачите, яке Бог дає нам натхнення в цих словах. Царство Боже не їжа і Петро, питво, а мир, а праведність і мир, і радість у Святому Духові. Так що хай Бог благословля, наповня вас миром, радістю і Духом Святим. Алілуя! Слава Богу! Так, прочитали. І чотирнадцятий вірш. І сам я певний за вас, браття мої, що й ви повні доброти і всякого пізнання, і можете настановити один одного, настановляти один одного. То що нам потрібно настановляти один одного, тому що ми, бува, забуваємо, що ми, в чому ми віримо, що нам вірить, розумієте? Ми, бува, і коли людина підходить, тобі напомнила, і ти радуйся, о, слава Богу, слава Богу, я ж віруючий, я людина, от, віруюча. І ще раз прочитаю чотирнадцятий вірш. І сам я певний за вас, браття мої, що й ви повні доброти і всякого пізнання, і можете настановити один одного. п'ятнадцятий вірш. Але писав вам, браття, з деякою сміливістю, почасти ніби для нагадування вам, за даною мені від Бога благодаттю. Тобто він хоче нагадати і повчити їх. От. шістнадцятий вірш. Бути служителем Ісуса Христа у язичників і виконувати священодійство благовістя Божого, щоб ця жертва язичників, освячена Духом Святим, була благоприємна Богові. Ну, я вам ще нагадаю, що це ж пишеться до римлян, а Римляни — це були євреї, які жили в Римі, і оце він їм пише. Через що він каже, що я хочу до вас прийти, не виходить, бо Бог мене настановив проповідати язичникам. Ну і на шістнадцятий вірш є ще ссылка. Ісаї шістдесят шість, дев'ятнадцять. Так, Ісаї шістдесят шість, дев'ятнадцять. шістдесят шостий розділ останній, дев'ятнадцять. І покладу на них знамення, і пошлю зі спасенних від них до народів, у Фарсис, до Пули і Луда, до тих, що натягують лук, до Тубала і Явана, на далекі острова, які не чули про мене і не бачили слави моєї, і вони сповістять народам славу мою. Тобто апостолів пошле. Тобто Павел і каже, я один із тих, кого він написав у Ісаї, що пошле проповідувати язичників, і вони провістять славу мою. Так що, бачите, не всі апостоли пішли проповідувати євреям, а пішли проповідувати язичників. Одних з них був Павло. Так, ще раз прочитаю цей вірш. шістнадцятий. Бути служителем Ісуса Христа у язичників і виконувати священодійство благовістя Божого, щоб ця жертва язичників, освячена Духом Святим, була благоприємна Богові. І ми знаєте, що язичників теж приносили в жертву кури, там, кров, корови, можливо. І коли прийшов Павло, він розказував, що да, приноситься в жертву кров Ісуса Христа, він їм об'ясняв, вони каялись, він рукополагав єпіскопів, священиків, діаконів, учив їх служити і він йшов далі, розумієте? А вони вже по, і благодать Божа була на них, в них церква розросталася. От, але вже не приносили в жертву козлів, биків язичникам богам, а приймали Христа. І це реально було. Але, щоб ще підскажу, що я вже говорив, що Павло за це не брав гроші. Він жив, по ночам шив палатки, продавав і за це жив, щоб не було спокуси, розумієте?
Так що, браття, священники, єпіскопи, живемо те, що нам Бог пошле, да? Живемо на ці кошти. І сімнадцятий вірш. Отже, я можу похвалитися в Христі Ісусі в тому, що стосується Бога. Так, сімнадцятий вірш, ссылки нема. Бо не смію сказати що-небудь таке, чого не створив Христос через мене, в підкорення язичників вірі, словом і ділом. Тобто Бог показував на ньому всі чудеса. Там було, що коли вони попали на остров, на Мальту, Міліт тоді написано було в діяннях, і вони випливли з корабля, повипливали, намочились і розпалили багаття. І там виповзла змія і вкусила його за руку. Але він її струснув, багаття. Всі думали, що він умре, а він не вмер. І все, вже це Бог. Це не людина, а Бог. І Павлу дуже довго було розказувати, що я не Бог, я такий, як ви, але мене Бог наділив силою Духа Святого. І отак всі покаялись. Ну і по преданням на Мальті нема змій. Ну, це не знаю, чи правда, я не був на Мальті. Можливо, колись Бог дасть можливість після війни попасти на Мальту. От, але, от, і він через знамення, через чудеса люди каялись, приймали Христа. От. І він це розказує римлянам. вісімнадцятий вірш. Ну, сімнадцятий ще прочитаю. Отже, я можу похвалитися в Христі Ісусі в тому, що стосується Бога, бо не смію сказати що-небудь таке, чого не створив Христос через мене. Тобто через нього він робив чудеса. В підкоренні язичників вірі, словом і ділом. І дев'ятнадцятий вірш. Силою знамень і чудес, силою Духа Божого, так що благовістя Христове розповсюджене мною від Єрусалима до Ілліріка. Тобто він по всіх країнах, по всій Європі дуже багато зробив апостол Павло. Він ще й десь сорок чи шістдесят процентів Нового Заповіту написав і пооткривав кучу церков, і разів три проходив їх, провіряв, як же вони служать. Так що він багато чого зробив.
Так, на дев'ятнадцятий теж нема ссылки. двадцятий вірш. При тому я намагався проповідувати не там, де вже було відоме ім'я Христове, щоб не будувати на чужій основі. Тобто проповідував, де ще не було апостолів. Приходив там на нове. Це, знаєте, для мене це дуже важливо. Ну, дуже радісно, коли просто відкриваєш церкву, і там ніхто нічого не знає. І ти їм з нуля починаєш проповідувати про Христа. І люди приймають, і люди радуються, і люди потрошку міняються. Але дуже важко, коли ти приходиш, і там уже церква двадцять-тридцять років була, і вони тебе починають міняти, розумієте? І це, це, це війна. Вони, ти їм доказуєш, що треба покаятися, а вони тобі доказують, що батюшка, слухайте, що ми тобі скажемо, розумієте? От. Через що, і я думаю, Павлу було з одної сторони важко, з другої легше, бо не було других учень, ніхто їх не вчив, цих тубільців, де він приходив. І на двадцятий вірш ссылка перше Коринфянам три десять. Так, шукаємо. перше Коринфянам три десять. Я за даною мені від Бога благодаттю, як мудрий архітектор, поклав основу, а інший будує на ній. Але нехай кожний пильнує, як він будує, бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Тобто камінь нашої віри Христос. От, і він заклав там камінь, а потім, каже, прийшли, і другі вже там проповідували, допомагали. От, і ще є ссылка. Так, на двадцятий вірш. Ага, друге Коринфянам. друге Коринфянам десять п'ятнадцять. друге Коринфянам десять п'ятнадцять. Ми, ми не без міри хвалимось, не чужими трудами, але надіємось, що разом із зростанням віри вашої ми звеличимось між вами на, надміру, так, щоб проповідувати Євангелія і далеко за вами, а не хвалитись готовим у чужому наділі. Тобто ми проповідували і пішли. І ми цим хвалимось. Ну, він каже Коринфянам. Так.
І ще раз прочитаю двадцять перший вірш. Але як напи... А, двадцятий. При тому я намагався проповідувати не там, де вже було відоме ім'я Христове, щоб не будувати на чужій основі. двадцять перший вірш. Але як написано, кому не звіщалось про нього, побачить, і ті, що не чули, дізнаються. Тобто двадцять перший вірш Ісаї п'ятдесят два, Ісаї п'ятдесят два, п'ятнадцять. п'ятдесят два, п'ятнадцять. Так багато, так багато народів приведе він у здивування. Царі закриють перед ним уста свої, тому що вони побачать те, про що не було говорено їм, і узнають те, чого не чули. Тобто, що не істукани боги, не сонце, не місяць боги, а прийшов сам Бог і був розп'ятий за них, за цих царів, за цих людей. І Павло їм це розказував, і вони прозріли. Ну і не тільки Павло, багато апостолів. От, бачите, який Бог благодать дає через апостолів. І двадцять, двадцять перший ще раз прочитаю. Але, як написано, кому не звіщалось про нього, побачить, і ті, що не чули, дізнаються. двадцять другий вірш. Саме це багато разів і перешкоджало мені прийти до вас. Тобто до римлян. Він собирався, собирався, а ходив же ж кругом вокруг Рима да около, не мог до них зайти, да? Можна щас так сказати. І двадцять другий ссылка, перше Римлянам, перший тринадцять, перший вірш, тринадцятий. Не хочу, браття, від вас таїти, щоб багаторазово намагався прийти до вас, та досі зустрічав перешкоди, щоб мати який-небудь плід і у вас, як і в інших народів. Тобто, щоб ви покаялись і прийняли Христа. І ми знаємо, що на Римі є церква католицька, і ми були одина, єдина церква до тисяча п'ятдесят восьмого чи тисяча вісімдесятого року. І там вони сказали, ми, папа римський сказав, я намісник Бога на землі. Хто до мене приєднається, ті наші, хто ні. Ну і тоді церква розділилась на західну католицьку і східну е, православну, кафоличну.
От, і так. Ми... Але Бог один, Бог Ісус Христос, а служіння різні. От. Ага. Саме це багато разів і перешкоджало мені прийти до вас. От такі, браття і сестри, слово. Ще в нас трошки осталось, ще п'ятнадцятий трохи глави і шістнадцятий, і закінчуємо послання до Римлян. Господи, дякуємо Тобі за слово, Боже, благослови всіх нас, благослови, Боже, всіх, хто це слухає, Боже, дійсно, щоб це слово було посіяне в дух, душу і тіло, Боже, щоб дійсно поміняло нас. От, Слово Боже, Боже, наповни всіх Духом Святим і просю, Боже, благослови нашу владу, Боже, благослови військо, дійсно їм зараз треба молитви, благослови, прибувай з ними, захищай, охороняй, Боже, покривай їх Духом Твоїм Святим, Боже. Дійсно, благослови всіх, хто в полоні, Боже, утіш їх, Господь, спаси ранених, зціли, Боже, допоможи, Боже, нашому народу. А всіх, Боже, ворогів, Боже, дай їм такий страх, Господь, щоб вони тікали і ляскотіли п'ятами, Боже. Слава Тобі, хвала, Ти достойний слави, Ти достойний честі, Ти достойний поклоніння. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. До зустрічі, браття і сестри.